Друзі, всім добрий ранок. Нічна зимова риболовля. Ось там далі, там є крига. Ні, друзі, я жартую. Ніяка не нічна риболовля. Риболовля звичайна, просто я приїхав зашвидко. Ну, так мені вийшло, так я приїхав. Нікого тут ще немає. Темнота. Є тільки там далеко місяць і я тут на водоймі. Ось так. Я розумію, що мене не буде видно. Ну, ви мене бачили вже багато разів. То таке. Головне, на каналі риба, а не я. Йду я переодіватися і буду пробувати піймати якогось окуня на чортика. Друзі, ще раз всім привіт. Хто завітав на мій YouTube канал Рибацьке щастя. Я вже на льоду, друзі, переодівся. У нас сьогодні температура мінус чотирнадцять. Є такий легесенький вітерець ще до цього морозу. Йду я, друзі, спробувати піймати окуня на чортика. Приїхав я зашвидко, але нічого, доки переодівся, переодівся, мав час. Закинув відео на свій канал YouTube у шортси коротесенькі. Закинув відео на свій канал TikTok. Кому цікаво, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь. TikTok Сергій Буковина. Буду вам вдячний за підписочку. Мої сліди, які я зробив, приведуть рибаків до риби. І вона буде в них сьогодні клювати. Я маю час. Зараз вбурю ряд луночок і буду пробувати. Маю надію, що окунь якийсь зранку захоче поснідати і порадує мене покльовочкою. Ну що, приступимо бурити лунки. Вперед. Лунки будуть мерзнути моментально, тому що дуже холодно.
Але будемо з цим боротися, чистити їх почаще. Є, друзі, луночки, буду перевіряти. Покльовки з першого опуску я і не чекав. Блін, є покльовка з першого опуску. Ну, не з першого, з когось там третього. Фіга собі. Ні, ну це таки зовсім малий. Цього ми відпустимо. Йди, підростай, що ти? Я не такого чекаю, окуня. Рухаємось далі. Клюнув один. Маю надію, що ще клюне і другий, і третій. Йду я переодіну рукавиці другий день. Чи занадто притягують холод. Такий мороз вони не годяться. Одіваю шерстяні. <clears throat> Як почне клювати, буде жарко. Нема окуньового ельдорадо поки що. Може почнеться пізніше, а може і не бути взагалі. О, друзі, єсть. Ось такого окуня я і хотів піймати. І не одного хочу. Так.
Красун, правда? Більших мені і не треба, бо вони будуть рвати оснастку. О, це був достойний, йома. А це вже дрібний. А до цього був гарний. Ух, як тріснув. Лидочок. Дряпнув я тут гарного окуня ще одного. Одного піймав. Він уже пішов зализувати рани. Уже наснідався. Получив, похавало. Бляха, муха, ще один. Що ти, Серега, збирайся докупи. Ну це покруче окуня, чим ті, що я піймав. Я навіть з місця їх не можу зрушити. Ну, ну я їх не витягнув. Блін, зразу знову дряпнув. Угу. Ясно. Як великі, то піймати не можеш, так? Не в кожній лунці клює.
А, бачили, який красун? Чудово. Гарний, дуже гарний. Не мій. Я мав можливість його достати, але не хотів мочити рукавицю. Оце теж була непогана риба. З такими покльовочками акуратними. От засікнути не можу. Окунь має бути гарний. Він ще не вколовся, ще може клюнути. Оцей, що розщепився, він, походу, ще крупніший за того, що я піймав. Вже йому не цікаво. Ух ти ж, блін, біля самого льоду, під самим верхом дряпнув. Що ти? Знову якийсь дряпнув гарно, піймався шпінгалет. Методом пошуку відчисляємо таку одну з непоганих лунок. Я задоволення вже отримав. Він може навіть уже тепер і не клювати. Була покльовочка наконець-то. Нарешті була покльовка.
Блін, там. Ну, немає вже нервів. Знову крупний. Знову дряпнув. Ні, ну це взагалі-то куди вже? У мене там є вже пара дрібних. Котикові хватить. Де? Відпочивай. Луночок убурив. Трохи загрітися треба. Ось такі обережні покльовки це і є переважно трофейний окунь. Не завжди він бере так і загинає той кивок. От, блін, оце був теж трофейний окунь. А це вже ні. Пливе, пливе. Підростай. Іде розказую всім, що тут наливають і відпускають. Ага. Також добре. Пошумів, трохи окунів розбудив. Нехай будуть маленькі, але клюють. О! Великі не хочуть. Остерігаються. О, непогано. Добре, тікай. Підростай. Буде другий.
От малюки засікаються добре. <laughs> Гарний окунь, морда тверда, та й бере він так не завжди проглот. А так трогає губами і весь краєчко десь губи. Чик його дряпнули. Все, він получив по морді і вже не хоче клювати. Якщо він брав надійно в рот, ви йому забивали б того чортика десь там під небіння, в язик, тоді шансів у нього розщепитися мало. Блін, я лиш сказав, що не клює, клює. І доволі гарний був. Йо-моє. Бачу, він тут не сам був. Ще після нього хтось клюнув. Клює, верніше, і не можу підсікнути. Він дюгає з закритим ротом. Чисто хоче відігнати чортика. Краще б він його хотів з'їсти. А він носом б'є його і все. Якщо вам вдасться забити йому в ніс, добре, то ви його витягнете. Вийшло сонце і перестало клювати. Йду ще спробую десь там, чуть далі, і буду завершати риболовлю, бо часу небагато в мене було. Я вам скажу так, рибний бог мені дав сьогодні шанс був піймати багато гарних окунів.
Але як сталося, так сталося. Одного піймав, один розщепився в лунці, і було, було достатньо гарних таких сходів. Приступаємо. Лунки є. Пробую. По шуріку перевіряю. Яка в мене сьогодні вийшла рибалочка. Короткочасна, але я отримав море задоволення. На що я розраховував на вихід крупного окуня, на то я і натрапив. Все, друзі, шануйтеся, вам всім всього найкращого. До слідуючої рибалочки. Зустрінемося обов'язково. Всім пока.